Майк, ти тільки подивись. Як же тут багато солодощів. Швидше все клади в мішок і уносимо ноги. Ох, ні дня не можу без пончиків. Що? В магазині злодії? Не може бути. Не одна смакота не буде поцуплена. Тільки не в мою зміну. Ей, Майк, я перша взяла, відпусти. Ану стояти. Я вас піймала на гарячому. Один злодій, два злодій. Зараз я вас заарештую і посаджу за ґрати. Ей, куди? Ану стояти. Я все одно вас наздожену. Марі, треба ховатись, шукай відповідне місце. От дідько, це вікно дуже маленьке, має бути двері. А ось вона. Чудово. Я заховаюсь в цьому іграшковому будинку. Ой, як здорово! Обожнюю робити замки з піску. Марі, ти чого? Ховатись треба. Так, точно. О, а я можу заховатись прямо в пісочницю. Закопаю себе піском, і мене ніхто не знайде. Так, ідеально придумала. От, блін, ноги видно. О, можна прикрити їх відрами у вигляді замку. Чудово. А тепер закопаємо голову. А обличчя також прикрию відерцем. Готово. Ох, нелегко бігати після пончиків. Так, я точно бачила, що злодюжки побігли сюди. А значить, вони десь тут. Ану стояти. Ах, порожньо. А може тут? Та де ж вони можуть бути? Так, треба сісти і гарненько все оглянути. О, велосипед, чудово. Ну-ка. Ану, виходьте, бийтесь зі мною обличчям до обличчя. Ще раз повторюю, вам від мене не заховатись. Кататись на самокаті – це так весело. Так-так-так, пісочниця виглядає підозріло. Ага. Так, моє поліцейське чуття мене не обманює. Треба оглянути уважніше. Опачки. Так-так, пальчик злодюжки, не інакше. От ти попалась. Зараз ми тебе звідси дістанемо. Ой-ой, тільки не за ніс. Крадіжка солодощів і супротив поліції. Тобі світить великий термін. Сиди та чекай, поки я знайду твого напарника. А хто це тут у нас підглядає? Ага, знайшовся. Вилазь. Не хочеш по-доброму? Добре, тоді я тебе витягну. Ай, ось це нахабство. А якщо так? Марі, біжи швидше. Я ж сказала, ви заарештовані. Стояти. Я вас знову піймаю.
Ого, Марі, ми в бібліотеці. Тут так багато книжок, а в книжках так мало картинок. Ех, нудьга. О, у мене з'явилась ідея. Я можу заховатися за цей стілаж. Мене тут ніхто не знайде. О, можна заховатись за стелаж. Ні, тут же зайнято. Ну і будь ласка, я знайду місце краще. Куди ж мені подітись? Ай, падаю. Ауч. Ого, жовтий килим. Так він же ідеально мені підходить. Треба просто в нього обернутися і сидіти тихо. Тоді поліцейська мене не знайде. А ну-ка, виходьте по-доброму. Ні? Добре, тоді я йду шукати. Хто тут? О, це було дуже просто. Ну-ка. Хе-хе, добрий день. Ну що, настав час влаштувати допит. Іди но сюди. Сідай і відповідай на запитання. Твоя напарниця у жовтому тут? Куди вона заховалась? Зізнавайся швидко. Не розумію, про що ви. Вперше її бачу. Не зізнаєшся, значить. Добре. Тоді я сама її знайду. Може, вона заховалась у цьому каміні? Порожньо, дарма забруднилась. Так. А от, здається, і знахідка. Є. А от і другий злочинець. Я ж сказала, що вам від мене нікуди не подітись. Ви заарештовані. Майк, ти знаєш, що робити? Тягни. Ой, як голова вертиться. Швидше біжи, Марі, у нас вийшло. Ого, магазин жіночого одягу. Здорово. Майк, ти тільки подивись, які тут гарні сукні. Я придумала, наступного разу пограбуємо його. Марі, зараз краще думати про те, де нам заховатись. Ага, є у мене одна ідея. Оп. Так, думаю, я зійду за манекена. Не можу втриматись, щоб не приміряти. Ох, як же мені личать ці сукні. А до цього образу краще підійде ось ця сумочка. Ох, яка ж я крута! А що за шум? Мамочки, я зовсім забула про поліцейську. Треба ховатись, треба ховатись, жовтий дощовик – це те, що треба. Ну що, злодюжки, я прийшла вас шукати. Я знаю, що ви забігли сюди. Хочете ще один магазин обікрасти? Попались? Нічого.
Oh my.
А може, під цією шубою хтось ховається? Дивно, тут же неможливо заховатись. Добре, добре, пошукаємо уважніше. Нічого собі, який капелюх. Треба його приміряти. Ох, як же мені личить, я могла б грати в театрі. Манікен рухався. А, ну все, попався. А давай я полоскочу тебе трохи пір'ячком. О, апчхи! Думав мене обдурити? Ну вже ні. Тепер я з тебе ока не спущу.
Це ще що? Ану стояти. Ага, ви обидва спіймані і на цей раз нікуди не подінетесь. Що ви робите? Ану, припиніть стояти. Та що ж таке? Ого, Майку, ми прибігли до музею. Я так давно не була у музеях. Давай поглянемо, що тут. Ось це так, які гарні картини. Дивись, здається, я копія цієї дівчини. А здається, ти тютю. Ну і де тут ховатись? О, здається, я знайшов чудовий варіант. Марі, ну ж бо думай, думай. О, здається, цей саркофаг ідеальне місце. Чудово. Залізу всередину і буду сидіти тихіше води, нижче трави. На цей раз ви від мене не підете, злодюжки. Захищайся. А, це лише манекен. Але я стежу за тобою. Здається, ця дамочка схожа на мене, скажіть. Ого, і ще один лицар. Захищайся. Виклик прийнято. Я так легко не здамся. І я обеззброїла за пару секунд. Ну що, от ми знову зустрілись. А ну-ка йди вперед. І щоб звідси ні на міліметр не здвинувся. Ну що, я думаю, що другий злодюжка десь тут. Одна мить. Треба лише зняти кришку. А, мумія! Прошу, не чіпай мене, не чіпай. Ауч! Щось захотілось полежати. Майк, робимо ноги, але для початку допоможи мені розплутатись. Ага, дякую. Будь ласка. Швидше тікаймо, поки поліцейська не прокинулась. Ой, моя голова. А, я знову їх упустила. Нічого, ще не вечір. Марі, не відставай. Зачекай, Майк. Тут є сміттєві баки, вони нам підходять. Добре, давай заліземо всередину. Ой, як жахливо пахне. Але краще залізти сюди, ніж потрапити за ґрати. Марі, закрий кришку. Готово. Ох, сподіваюся, що я там не задихнусь. Ну, ось так і минули наші вихідні. Давай один бак тобі, а другий мені. Повезли. Ану стояти, не чіпайте ці баки, в них точно ховаються крадії. Друзі, ви вільні, працює поліція. Ну, добре, ходімо. Ага, попались. Гадали, що я в смітник за вами не полізу. Не тут то було. От блін. Будь ласка, не саджайте нас у в'язницю. Так, дуже просимо. Ми правда так ніколи більше не будемо. Ох, друзі, як же мені вас шкода. Ах, добре, я вас прощаю. Ми так гарно повеселились. Ей, куди ви? Знову обдурили.